п'яте червня назавжди війде в історію івано-франківського спорту. Саме цього дня у Львові на майданчику надпринциповішого суперника об'єднаної команди «Енергія Тайм» наш Ураган став чемпіоном України. У фінальній серії після два нуль львів'яни здобули дві домашні перемоги, тож у вирішальному п'ятому матчі на кону була доля чемпіонства. Зібравшись як на останній бій, підопічні Сергія Гупаленка виграли найважливіший матч в історії клубу. Визначальними стали два голи бразильця Саржао. У підсумку два один і загалом три два у фінальній серії. Відтак золото чемпіонату України в Івано-Франківську.
Равная была борьба, очень хорошая команда «Энергия Тайм». Но сегодня именно мы были сильнее.
Святкування розпочалось у Львові. Продовжилось по дорозі додому, а вже ввечері ураганівці верхи на клубному автобусі продемонстрували кубок переможців мешканцям Івано-Франківська. Із здобуттям чемпіонського титулу Ураган представлятиме Україну у Кубку УЄФА. Які зміни відбудуться у команді у міжсезонні, дізнаємося уже незабаром. А поки ж Івано-Франківськ святкує чемпіонство Урагану.